Доброго здоров'я всім! Мене звуть Володимир Шабля. І зараз я хочу вам представити мій історико-біографічний пригодницький роман «Камінь» про життя в С Р С Р у тисяча дев'ятсот двадцятих, тридцятих і сорокових роках. Роман заснований на спогадах та документах мого батька, родичів і знайомих, які в цей період пройшли через горнила сталінських репресій, таборів, колективізації, голоду й воєн. Однак навіть у таких нестерпних, страшних умовах тотальної несправедливості герої роману показують приклади стійкості, людяності та віри в світлі ідеали. Незважаючи на трагічність всього роману загалом, близько половини розділів є добрими або мелодраматичними. Ці глави про дитинство, виховання, юність, маму, бабусю можуть зацікавити й дітей. Одночасно вони відтіняють контраст між любов'ю в сім'ї та жорстокістю влади. Запрошую вас безкоштовно ознайомитися з романом «Камінь» на моєму Фейсбуку, а також в електронних бібліотеках і на сайтах мережі інтернет. Приємного вам читання!